Привіт! Я той самий фронтмен із гри в кальмара. Не бійтеся, сьогодні ми не будемо грати в смертельні ігри. Ми сьогодні вивчимо дещо важливе. Хто взагалі ця людина? Що ми знаємо про людей у мережах? Я лише знаю, що це фронтмен з відомого фільму «Гра в кальмара». Для того, щоб дізнатися, хто взагалі ця людина, слід в пошуковому рядку набрати «Фронтмен. Гра в кальмара» і подивитись, почитати інформацію про нього. Ми, ви бачите, що ми можемо знайти зображення, відео, новини. Все це називається цифровий слід. Це вся інформація, яку залишає людина після себе, після користування інтернетом. Це як відбитки пальців, які ви залишаєте на кожному сайті, у кожному додатку, яким користуєтесь. Що таке цифровий слід? Це публікації в соцмережах, фотографії, відео, коментарі, лайки, інформація, яку ви шукаєте в інтернеті, це ваша історія переглядів, сайти, які ви відвідуєте, електронні листи надсилаєте, онлайн-покупки та ваше місце знаходження. Цифровий слід може бути активний і пасивний. Активний – це інформація, яку ви залишаєте добровільно, наприклад, поширення світлин у соцмережах, та пасивний слід – це інформація, яка збирається про вас автоматично, без вашого відома. Наприклад, дані про ваше місце знаходження. Цифровий слід може вплинути на вашу репутацію в інтернеті. Ваша особиста інформація може потрапити до рук зловмисників. Тому будьте уважні до того, що ви публікуєте в інтернеті. Використовуйте надійні паролі, очищайте історію браузера. Пам'ятайте, що все, що ви робите в інтернеті, залишає слід. Тому важливо бути уважним і відповідальним користувачем чи користувачкою. Головне на уроці. Цифровий слід.